Знайомтеся, це Микита, Ігор, Ярослав, Василь, Федір, Богдан та Євген. Усі вони військовослужбовці після поранень, ампутацій або полону. Зараз захисники проходять реабілітацію. Для них благодійний фонд «У матусиних долонях» організовує різні заходи, серед яких хлібна терапія.
24-го року ми почали допомагати госпіталям. Це госпіталь Міністерства внутрішніх справ і госпіталь Державної прикордонної служби України. А коли я почав приходити к хлопцям, я почав розуміти найголовніше, що дуже не вистачає відновлення ментального здоров'я. Потім я зрозумів, що дуже класно перейти і зробити такий гарний проєкт, як терапія хлібчиком. Да? Це «Хліб нескорених», ми назвали цей проєкт.
Із проведенням майстер-класів допомагає пекарня «Марчук Хліб». Разом із співвласником закладу ветерани вчаться працювати з тістом, роблять булочки різних форм та печиво.
Ми з грудня проводимо такі майстер-класи терапії для ветеранів. Ми зробили там одну-дві тестових занять і побачили неймовірний результат. Да, тому що десь в моєму розумінні це здавалося, що це буде складно для хлопців, да, тому що ми дійсно багато прожили велике навантаження і багато думок, і, мабуть, що це мало їм лишнє, але ми побачили, що воно дійсно працює. Да. Тобто вони приходять, вони розслабляються, вони спілкуються, сміються, і це просто чудово.
Кожного на кухні своє завдання. Ветерани повністю занурюються у процес роботи. Дехто з них, якось Руслан Губанов, уже не вперше на хлібній терапії.
У мене сьогодні задача така: я відрізаю хлопцям по 40 грам тіста. Подальше вони роблять отакі косички. Будуть робити, далі ми будемо вже смажити і куштувати. Дуже цікаво, по-перше, що тут ми знайомимося також з хлопцями, тому що кожного разу різні хлопці приїжджають. Дуже цікаво виробляти різні вироби, тому що не постійно одне роблять щось, а то такі косички, да, то вон булочки, ви там подивитесь чуть далі згодом, що роблять. Ну, типу, різні вироби роблять хлопці.
Такі заходи мають неабияке значення у реабілітації ветеранів і допомагають пришвидшити процес відновлення.
Взагалі будь-які творчі заняття, на яких ми виїжджаємо з хлопцями, вони мають потужний такий психологічний вплив для хлопців, на їх психологічний, да, стан. У них зменшується тривожність. Ми залучаємо хлопців не тільки, які перебувають наразі на лікуванні в шпиталях, а й коли вже вони на реабілітації, коли вони вже покинули шпиталь.
На кухні панує дружня атмосфера з жартами та сміхом. За розмовами і роботою ветерани не помічають, як минають декілька годин.
Я виробляю герб України з тіста.
Я з тіста розкатую такі полосочки, потім з полосочок роблю ось такі косички, і з косичок вже викладаю герб. Дуже круто, дуже класно. Можна відволіктися від, так сказати, лікарняних буденностей.
Після майстер-класу, поки вироби готуються, на ветеранів чекає екскурсія пекарнею, а також дружні розмови за кавою та чаєм. Половину випічки захисники везуть до шпиталю для своїх побратимів, іншу частину продають у пекарні, а всі виручені кошти передають на допомогу воїнам. Це приносить військовим неабияке задоволення, а їхні щасливі обличчя говорять самі за себе.
На такому заході вперше. Дуже, дуже цікаво, мені сподобалось. Гарна атмосфера.
Ти зайнятий справою, ти переключаєшся, поспілкувався. І так день проходить. І потрохи-потрохи ти реабілітуєшся.
Ти ж потім бачиш свій результат, це саме головне. Ну, як для мене.
Дуже допомагає, що ти серед своїх, ну, таких же самих людей. Неважливо, яке поранення, просто що ти серед таких самих військовослужбовців, які також побували в різних місцях і є про що поспілкуватися.
Найприємніше з цього все, що після цього є можливість поділитися саме цими результатами зі своїми побратимами в госпіталі.